Привіт усім! Мене звати Катя і я журналіст інформаційного порталу ALEX City. Зараз я знаходжуся на тестовому відкритті кінотеатру «Блокбастер» в місті Олександрія. Цього чекали всі мешканці міста, і нарешті ми зможемо ходити в кіно та дивитися фільми з улюбленими акторами. А офіційне відкриття планується вже на двадцять п'яте травня, тому не пропустіть.
I heard your voice in thunder. I saw you move like the trembling ground. I swear you're in the air's embrace, leaving me without words to say. I found myself in the ocean, and I felt the waves of devotion calling out, calling.
Зараз ми трішки поспілкуємось з директором кінотеатру «Блокбастер» Ігорем. Скажіть, будь ласка, які ваші враження?
Доброго дня. Наші враження дуже чудові, давно мріяли зайти в це місто. Е, Місто чудове, велике, сподіваємося, знайдемо свого глядача в цьому місті.
Скільки буде залів та місць?
Е, У нас буде три зали. Е, Перший великий прем'єрний зал на дев'яносто два місця, е, другий зал шістдесят сім місць і третій VIP-зал, там буде всього-навсього одинадцять місць, він дуже буде камерний для закритих компаній, якщо хочуть зібратись, дивитись фільм разом з друзями.
Угу. І будуть показувати прем'єри новинки чи ті фільми, які вже вийшли?
Е, Да, ми працюємо тільки з прем'єрними фільмами, тобто у нас е, фільми йдуть день-день прем'єри, тобто вийшов в Києві, в Одесі, в Харкові, ми в той же день зможемо показати ці фільми. Іноді в нас будуть навіть допрем'єрні покази.
Привіт, я Ярик. Я очікую від фільму, що він буде реалістичний. І ще я ожидаю, що там буде дуже круто і красиво. Дуже вкусний попкорн.
У нас давно кінотеатру в місті не було, тому, ну, чесно говоря, дуже приємно бачити таке відкриття і емоції, звісно, що зашкалюють, тому що, ну, є куди досуг свій де провести. Ну, так от взагалі сподіваюся, що <laughs> будемо ходити частенько.
Класно, що в нас появився в місті кінотеатр. Мріяли подивитись мавку.
Test your luck. Fire set free. The target struck.
Під час війни. Реліквії здатні змінити хід історії.
Нащо ти хочеш знайти те, що погубило твого тата?
Якщо я не зможу все скасувати і не зможу повернутися.
Set me free.